Всім привіт, друзі! І це окреме відео, як я знімаю, що в мене виповнилось 2 місяці моєму каналу. Я не відмічав свій один місяць, тому що, ну, це було якось, ну, так собі, але сьогодні виповнилось на моєму каналі 2 місяці, і ви за 2 місяці набрали 32 підписники. На один місяць ви набрали вроді 28, ні, 18, а тут уже 32 підписники, і я вам дуже-дуже лайкаю. Я хочу, щоб ви поставили цьому до лайк, тому що сьогодні буде насичений день, насичене відео. Тому що я не... І ви спитаєте, чому я не знімаю відео дуже... Ну, я не знімав дуже довго відео, четверту частину свого серіалу, якщо так сказати. Ну, я не знаю, тому що пам'ятаєте, а що? Я його знімав, просто так танцював, а потім бац, і зразу пройшло 6 днів. Я просто ніколи в житті так не робив, що в мене не викладалось відео 6 днів. Причому на YouTube Shorts. Буквально на YouTube Shorts пройде один або два, або може 3 дні максимум. І я буду знімати далі на YouTube Shorts. Але пройшло вже 6 днів, і я 22 листопада подивився відео. Ну, а ми сьогодні відзначаємо цей день, і сьогодні ми трохи помалюємо і трохи подивимося картинки. Давайте поїхали. Так, я тут сижу, трохи тісно, але що ж поробиш? Тоді трохи по-іншому сяду. Я зараз буду робити, як ви бачите, обложку. Зараз я вам покажу. З двома підписниками. З 2 місяцями, точно в мене получився такий канал. А я його зараз буду робити. Мене трохи не видно, я так буду. Давайте поїхали робити. Ви будете трохи не бачити, але я без вас трохи тут домалював. Давайте поїхали, і я, якщо чесно, малюю дуже довго. Так що не думайте, що я погано малюю. 2 місяці.
Ось, дивіться, в мене вийшло 2 місяці. У вас трохи по-іншому, зараз я з боку у мене. Коротше, треба у вас по-іншому, але я потім зроблю так, щоб було все окей. 2 місяці, і зараз я їх розфарбую червоним. Червоним, знаєте чому? Тому що це мій такий яскравий колір. Мій любимий яскравий колір. Ну, він не такий мій любимий, але він дуже будь всім подобається. Тому що він і яскравий, і прикольний. 2 місяці. Зараз я розфарбую. Дивіться, я вже зробив 2 місяці. Опа. Все, тепер ми робимо обложку 32 підписники. Все, я домалював, як ви бачите. Дивіться, два підписники. Які два підписники? 2 місяці моєму каналу і 32 підписники і смайлик. Але це, друзі, ще не все. Так, це ще навіть не все. Ми зараз вам покажемо те, що ви хотіли побачити. Зараз я вам покажу. Ну, спочатку ми знову покажемо, тому що, може, які ви бачили. А зараз я візьму те, що вам сподобається. На цей день ми подивимося трохи мої пісні. І обговоримо, звісно. Я спочатку хочу вам показати перше моє відповіді на запитання. Тому що ці відповіді на запитання нам потрібні. І зараз я вам покажу. Так, дивимося. Відповідаю на питання із мого телеграм-каналу. Коли кліп? Кліп буде 27 листопада і
Зараз поближче.
Кліп буде 9 листопада, він буде «Буду стояти». Так що чекайте ці два кліпи. Скільки буде сезонів Друзячикс? Ну, я думаю, або 5, або 6. Чому ти захотів знімати кліпи і все таке? Тому що у мене просто прийшло з голови і зробити такий канал. А всі питання в телеграмі. Пока. Ось таке моє перше було відповіді на запитання. Я вам хочу показати трохи. Тому що нам, ну, якось треба розвеселитися. Так, ми трохи подивилися, а зараз я вам покажу свою укулелі 2023 року. Мені її подарували. Дивіться. Ну, може, у 2022, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, але ось така в мене укулелі.
Ось така. І ще, дивіться, яка прикольна мені ручка. Така прикольна, мені її подарував. А ні, це ручка стирачка. Типу, я її виграв в конкурсі по англійській. Ну, за наліпки по англійській, і така в мене тепер ручка. І ще я побачила, мабуть, отут в мене стоїть якийсь кубок. Ось це кубок з Rixos Camp. Я їздив на відпочивання. І я по боулінгу виграв ось такий крутий медаль, круту медаль. Вона прикольна. Кубок. Ну, кубок. Медаль кубок 2025 року. Ще дивіться, я фоткався ось такий я. Один із відео я там зробив, показував свої фотки. Ну, ось такий я. Але ще це не все. Зараз буде саме прикольніше. Так, я зараз трохи вам покажу, як я знімаю відео. Тобто, як я роблю це все. Я зараз візьму свій телефон, але я не знімаю на телефон, я знімаю, конечно, на планшеті. Зараз я знімаю відео. Я вам покажу. Я беру, ну це поставлю, знаєте, що це планшет. Я беру його, ось так, починаю грати. А потім є ще ось така штука. Ой, я скріншот зробив. Ось вона. Ось. Ти на неї нажимаєш. Опа, і у вас тут висвічує ще така камерка. І ти можеш нажимати її і тримати. І ось так я знімаю відео. Потім я монтажую відеомейкер. Ось тут. І соединяю ці всі відео, додаю музику і ось так все роблю. Ще я вам покажу мої давні малюнки. О, давнього Джекса. Малювання. Ще помні, зараз я вам покажу. Помні. І ще один такий прикольний. Так. Ось такий. Теж сам малював. І, ну, такі малював. Я дуже захоплююся малюванням, так що може таке будете.
Те, що я можу зробити відео там, де я малюю. А з вами був я, дякую за 32 підписники і за 2 місяці я святкую. Всім пока, гарного дня і поставте цьому відео багато лайків. Ви набираєте 6 лайків, і я роблю, як я малюю дуже круту картину. Так що добирайте 6 лайків, більше не треба. Давайте, всім пока.